Земле рідна, мати годувальниця, з тебе народжуємося малими й безпорадними. Під небом твоїм високим зростаємо і мужніємо. Серця свої, працю рук своїх тобі присвячуємо. Будь поміччю народу українському, захистом і силою, і міццю. Кам'яною горою огорожуй від ворогів лютих, що прийшли в наш край. Господи, зупини вбивство невинних, зруйнування і спустошення міст, сіл і домівок, знищення народу України. Господи, захисти землю нашу рідну.
Земле, землице, чиста водице, наколиши свої діти рідненькі, тобою народжені, тобою зрощені, земле, землице, чиста водице, наколиши свої діти рідненькі, тобою народжені, тобою зрощені, тобою плекані, тобою оплакані, тобою карані, тобою прощені, земле, землице, чиста водице, наколиши свої діти рідненькі, тобою народжені, тобою зрощені, тобою плекані, тобою оплакані, тобою карані, тобою прощені, земле, землице, чиста водице.
Якби ж земля могла говорити, вона б кричала від болю. Зупиніться, люди, я ж мати ваша. Навіщо мене палити? Навіщо гатити бомбами по мені? Ніщо не врятує, якщо кривавий меч охопить всю планету. Схаменись, кате, час розплати вже близько. За кожну краплю крові, за кожне життя, за останній дитячий подих. Не пробачимо, не забудемо, пам'ятатимемо. Шановні присутні, сьогодні ми зібралися тут біля пам'ятника видатному сину українського народу Івану Огієнку, щоб вшанувати пам'ять цієї багатогранної особистості та відзначити сто сорок третю річницю від дня його народження. Іван Огієнко – ім'я, яке вписано золотими літерами в історію нашої держави, культури та духовності. Народившись другого січня тисяча вісімсот вісімдесят другого року в Брусилові, що на Житомирщині, він пройшов довгий і тернистий шлях як вчений, громадський діяч, педагог, мовознавець, перекладач, письменник, державник і митрополит. Огієнко був одним із тих, хто не лише зберіг, а й примножив скарби української культури. Їх не злічити, але найважливіші – це переклад Біблії українською мовою, що зробили її доступною для кожного українця. Це праця над розробкою і впровадженням правопису, який сьогодні є основою нашої літературної мови. Як педагог він виховав сотні талановитих учнів. Як митрополит Іларіон він відіграв ключову роль у відродженні та становленні Української православної церкви, яка для багатьох поколінь українців стала осередком віри та національної свідомості.
Господу помолимось, Господи помилуй.
Боже, духів і всього тілесно, ти смерть подолав і диявола знесилив, життя світові твоєму дав. Сам, Господи, упокій душу спочила раба Твого приснопам'ятного блаженнішого митрополита Іларіона, в місці світлі, місці квітучі, місці спокою, де нема ні недуги, ні журби, ні зітхання. Всякий гріх, що вчинив він, словом чи ділом, чи думкою, як злий людинолюбний Бог прости, бо нема людини, що жила б і не згрішила. Ти один без гріха, правда Твоя, правда вічна, і слово Твоє істина.
Бо ти єси воскресіння життя і упокоєння спочилого раба Твого, митрополита Іларіона, Христе Боже наш, що Тобі славу посилаємо, безпочатком Його Отцем, з Пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. У блаженному успінні вічний спокій подай, Господи, приснопам'ятному рабу Твоєму митрополиту Іларіону, і сотвори йому вічную пам'ять. Вічная пам'ять, вечная пам'ять, вечная пам'ять. Ослаби, постави, прости всяку провину вільну, невільну, чи словом, чи ділом, чи думкою, все йому і нам прости, бо ти благий і людинолюбний. Амінь. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.
Сьогоднішнє покладання квітів – це не просто символічний жест, це наш вияв глибокої вдячності і пошани до тієї титанічної праці, яку виконав Іван Огієнко для свого народу. Нехай приклад життя і служіння Івана Огієнка стане для нас джерелом натхнення та закликом берегти і розвивати те, що він заповів нам у спадок. Запрошуємо до покладання квітів.
Друзі, з непохитною вірою у Збройні Сили України, у нашу перемогу та світле мирне майбутнє ми прощаємося з вами.